В минулому році на міжурядовому рівні дійсно було підписано рішення про створення такої бригади за участю польських, литовських і українських військових. Ви знаєте, для нас це дуже важливий крок, тому що досвід України показав, формат позаблокового статусу призвів до агресії того, що Україна залишилася з агресором сам на сам, причому агресором жорстоким, цинічним, який має ядерну зброю тощо. І саме тому ми не приховуємо, що наша перспектива – це не тільки європейська інтеграція, але ж і євроатлантична інтеграція. І ми, коли говоримо про реформу Збройних сил, про реформу сектора безпеки і оборони, ми говоримо про перехід на натівські стандарти. І одна із таких задач освоєння натівських стандартів, підходів, тактики, стратегії військової, це якраз буде закладено в роботу спільної польсько-литовсько-української бригади. І ми переконані, що цей такий інтегрований спільний військовий підрозділ якраз нам забезпечить таку площадку, на якій ми будемо саме відпрацьовувати і реформу Збройних сил, і освоєння тих стандартів, якими користуються всі провідні країни світу. Бригада буде мати штаб, який буде знаходитись на території Польщі, тому навчання будуть проходити як на території України, так і на території Польщі, Литви тощо. І, безумовно, ще раз хочу сказати, це той майданчик, на якому ми повинні відпрацювати сучасні військові технології, тактику, стратегію, використовувати сучасні зразки зброї. Тобто це дуже серйозний напрямок нашої спільної роботи.